Невеличкого міста Зеленодольськ, це п'ятдесят кілометрів від Кривого Рогу, і представляю благодійний фонд з такою назвою. Але, в принципі, я сама з Кривого Рогу, тому я така напівзеленодолька, як я кажу, напівкриворожиця. Тому я дуже всіх рада тут бачити. А, наш фонд був зареєстрований майже три роки тому назад, і за ці три роки ми реалізували більше двадцяти проєктів, як на рівні нашої громади, так і на регіональному рівні. У нас більше сорока партнерів по всій Україні, також в Польщі, Словаччині, Франції. І, е, безпосередніми учасниками наших проєктів стало більше, ніж п'ять тисяч людей, не тільки з нашої громади, але й зі всієї країни. Стратегічними напрямками діяльності ми обрали енергоефективність, охорону здоров'я, е, соціальну інфраструктуру, розвиток бізнес-середовища, ну і найважливіше для нас і для всіх – це підвищення активності суспільства, не тільки нашої громади Зеленодольської, але й всього оточуючого українського суспільства. І почали ми з розробки молодіжних програм, тому що молодь – це наше майбутнє. От і першим нашим таким великим проєктом стала школа неформальної освіти для молоді. Вона реалізована в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році, і в сімнадцятому ми вже долучаємо інші міста до цього проєкту, в якому приймають участь діти від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Також ми створили в нашій громаді, перший, навіть в нашому Апостолівському районі, перший громадський центр, ну, я думаю, може, на кшталт шелтер, ну, трошки менший, скромніший. Він називається «Вільний простір», на базі якого ми також проводимо дуже бака-, багато заходів як для молоді, так і для інших категорій населення. Е, ми провели першу в районі, в нашій громаді конференцію для молоді «Активна молодь – запорука, е, розвитку успішної громади», тому що Зеленодольськ – це вже центр об'єднаної громади. І в процесі цієї конференції ми підписали вперше в нашій громаді меморандум з міським головою про створення молодіжної ради міста, над чим ми, в принципі, зараз і працюємо. Ну і наша гордість – це проєкт «Наше життя», фестиваль Green City Fest, який проводився багато років, але з п'ятнадцятого року ми оновили повністю організаційний склад, волонтерський склад. У нас більше ніж сто п'ятдесят волонтерів не тільки з нашої громади, а навіть зі всієї області. І це триденний фестиваль, де присутній не тільки розважальний, культурний компонент, але й освітній компонент, тому що там дуже багато семінарів, лекторів, дуже багато у нас локацій, більше десяти локацій. Е, в шістнадцятому році до нас приїхало більше ніж триста учасників зі всієї України, е, більше ніж дві тисячі глядачів кожного дня ми налічували. Ну, тобто це дійсно така масштабна подія, і ми запрошуємо у сімнадцятому році всіх присутніх на наш фестиваль також, для того, щоб ви могли зі своїми сім'ями приїхати, відпочити. У нас там є навіть наметове містечко планується. Тому приїжджайте, відпочивайте, це у серпні місяці, все це можна побачити на сторінці Facebook. Також у нас у, е, місті є такий проєкт, у, у вас також є Метінвестівський, так, там якось, е, Ні-ні-ні, там місто.
Місто своїми руками.
Да, да, город, ну, у нас місто своїми руками також це називається. Але хочу сказати, що це дійсно дуже крутий проєкт. За чотири роки ми реалізували разом з мешканцями сорок три міні-проєкти, і це змінює їх свідомість. Ми працюємо з багато, з багатьма категоріями населення, ну, через події на Сході, це внутрішньо переміщені особи також, це наші учасники АТО, яким ми приділяємо дуже багато уваги. І в цьому контексті ми зараз реалізуємо по Дніпропетровській області масштабний дуже проєкт разом з Міжнародною організацією з міграції. Це якраз підтримка внутрішньо переміщених осіб, це пільгових категорій, в тому числі АТО. Ми допомагаємо людям реалізувати їх бізнес-ідеї. Якщо вони вже є підприємцями або якщо вони планують стати підприємцями, ми допомагаємо їм отримувати знання і потім надаємо через МОМ гранти на розвиток їх ідей. І, ну, наша також гордість – це такий глобальний проєкт двадцять громад, шість областей України. Це сприяння децентралізації у Східній та Центральній Україні при підтримці НЕД National Endowment for Democracy. Ну, це наша така фотографія, це одна тільки з рук, і там ви бачите вже, може, знайоме обличчя десь посередині, крім мого. От це був дуже дійсно крутий, да, і Аліса там була присутня, крутий проєкт, який, ну, я думаю, що змінює всіх нас, тому що, ну, вже пора нам змінюватися. Ну і наприкінці хочу сказати, що найбільший ресурс, найбільша цінність – це людський капітал. Тому я запрошую всіх до спілкування, до партнерства. Ми хоча й маленьке містечко, але повірте, ми такі дуже сильні, дуже потужні. Тому ми раді будемо всіх бачити у нас. Дякую.
Я нагадаю, що ви можете занотовувати ваші запитання до спікерів і наприкінці всіх презентацій задати ці питання.